Під час вагітності не можна наближатися до котів. Яка ж жахлива перспектива. Звісно, <laughs> можна наближатися до котів за умови, що вони домашні, що це котики, які живуть переважно вдома. Але якщо раптом дуже треба, просто є якийсь вуличний котик, який вимагає вашої уваги, ви відчуваєте, що без цього ніяк, гаразд. Але, будь ласонька, обов'язково дуже добре помийте руки після того. Так само, як не вживайте термічно необробленого м'яса. Ви можете скільки завгодно вважати, що там стейк з кров'ю – це хороша ідея, але не під час вагітності. Дійсно можна отримати дуже неприємні інфекції. І так само, якщо ви любите поратися в садочку, обов'язково просто рукавички і обов'язково дуже гарно після цього помити руки. Це все методи, які можуть вам допомогти запобігти токсоплазмозу. Це дуже серйозна інфекція і, звичайно, отримати її під час вагітності не потрібно. Це природно. Під час вагітності не можна стригти та фарбувати волосся. Можна, будь ласка. Треба чесно сказати, що немає ніяких дуже вже серйозних досліджень, які б нам казали, що от ми дослідили, значить, такий варіант фарби для волосся, такий варіант фарби для волосся, і от ми точно знаємо, що це безпечно. Ні, такого не було проведено. Але ми знаємо, що вже доволі довго дівчата користуються фарбами для волосся, в тому числі під час вагітності, і ми не бачимо ніяких значних наслідків. Тож можна стверджувати, що якщо це просто якісь більш-менш звичайні фарби, які ви використовували до вагітності, вони вам не давали алергічних реакцій, так, це є цілком безпечно. Кесарів розтин – легший спосіб народження? <laughs> Якби ж то. Ні, насправді кесарський розтин – це далеко не легший спосіб розродження. Тому що, якщо ми говоримо про пологи, то у нас є природні пологові шляхи, вони природні. І так, звісно, це теж не солодко, звісно, завжди є травматизація, коли дитина проходить через пологові шляхи. Але ця травматизація значно менша, ніж коли ми розрізаємо цілу черевну стінку. Там дуже й дуже багато шарів, які треба розрізати для того, щоб дістатися дитини. І, відповідно, жодним чином не можна сказати, що це якось легко, що реабілітовуватися після того легко, що це все просто, знаєте, отак. Ні.